Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо знову про мобілізацію чоловіків від п'ятдесяти років. Спочатку підпишіться на мій YouTube та Telegram канал, там багато корисної юридичної інформації. То мобілізують чоловіків віком від п'ятдесяти років, то не мобілізують, то мобілізують до певних частин забезпечення і взагалі що відбувається. Ми, по-перше, з вами повинні керуватися законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якому чітко прописано, що призиваються на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це ми з вами вже визначилися, є закон. Ви ж пам'ятаєте першу директиву, про яку ми всі дізналися з вами з такого джерела права, як телеграм-канал, що мобілізація віком, чоловіків віком від п'ятдесяти років зупинена і можна це робити лише за особливим розпорядженням Генштабу. Як я знаю по своїм клієнтам, які до мене зверталися на консультацію, так з'явилася певна надія. Зараз працює вже нова директива, яка стосується того, що чоловіків віком від п'ятдесяти років мобілізують лише в частини забезпечення, так? Тобто в певні тилові частини, тому що зазвичай чоловіки віком від п'ятдесяти років, так, у них є певні проблеми зі станом здоров'я. Ось про що він нам сказав. Так? Тобто ми з вами робимо висновок, є ще якась директива, та, так би мовити, директива перша не діяла, тепер діє, так би мовити, якась нова директива. Жодного нормативно-правового документа ми з вами не бачили, і я вам скажу більше, ми навіть з вами і не побачимо. Ці усі документи, директиви, вони під грифом «секретно», тобто державна таємниця. Ми, і вони не в жодному разі не буд-, не будуть опубліковані в маси. І ми з вами не зможемо з ними ознайомитися, якщо не маємо до них доступу. Приходимо до чіткого висновку. Це лише знову якась інформація, незрозуміло з яких джерел, наскільки вона підтверджена, також незрозуміло. Тому моя завжди рекомендація, будь ласка, до таких ось заголовків, до ось такої інформації в телеграм-каналах, в якихось там джерелах, на сайтах відноситесь критично, а відкривайте закон України і читайте, що там написано, оскільки все буде відбуватися відповідно до законодавства України. Обов'язково подивитися, чи є у вас право на відстрочку, чи нема. Якщо у вас є, то ви обов'язково його повинні реалізувати, оскільки воно автоматично у вас не виникає. І по-третє, так, ви повинні підготуватися до В Л К. Тому закон і критично відноситися до цих директив. А якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, мені буде дуже приємно.